Вітаю всіх! Нарешті команда проекту «Холостяк» разом з учасницями відправилась до Карпат, тож переходимо відразу до огляду. Як завжди, випуск починається з красивих краєвидів та слів дівчат про те, що для них означає комфорт. Деякі з них вже уявляють перед собою класний відпочинок у Карпатах, але все виявиться зовсім не так. По приїзду дівчат зустрічає Григорій Решетник, перед яким лежить купа рюкзаків великого розміру. Ведучий повідомляє, що на протязі тижня учасниці будуть жити в наметах, і їм треба взяти не весь свій багаж, а тільки найголовніше, що вони і повинні скласти в рюкзак за 7 хвилин. Вам не здається, що творці «Холостяка» вирішили економити на цьому сезоні? Спочатку побачення з прибиранням сміття, потім створення саморобного одягу для церемонії троянд. Тепер замість готелів відпочинок у палатках. Але йдемо далі. Реакція учасниць розділилась. Одні раділи активному відпочинку, інші, як, наприклад, Даша, говорили, що це зовсім не те, чого б їм хотілось. Після збору речей дівчатам довелось змагатись за комфорт у дорозі. Хто першими добіжить до точки старту, поїдуть на автомобілі. Ті, хто прибіжить другими, поїдуть на старому вантажному УАЗі, а останні – на возі з конями. По дорозі до табору Даша не соромилась показувати своє невдоволення і навіть сказала, що в неї назріває конфлікт із Тарасом. Але тут виникає питання, а з чого вона взяла, що взагалі може йому щось говорити? Він її ще не вибрав, вона навіть не в фіналі, а поводить себе так, наче вже живе з ним і може щось йому пред'являти. Посеред дороги до містечка у дівчат була зупинка, де стояв Григорій Решетник з ящиками з продуктами та іншими важливими елементами активного відпочинку, як, наприклад, спальні мішки. У дівчат був вибір – їхати далі на транспорті в комфорті і нічого з собою не брати, або йти пішки, маючи змогу взяти продукти. Розуміючи, що на природі може бути холодно і треба щось їсти, всі дівчата вирішили йти пішки. Лише Юля, фотограф, нічого не взяла і вирішила їхати далі на транспорті. Це, звісно, обурило інших і навіть спричинило конфлікт через те, що Юля нічого не принесла, але користувалась усім, що принесли інші. Цікаво, що всі намети для дівчат Тарас ставив самостійно, а також особисто зустрічав дівчат, коли вони нарешті дістались до місця призначення. Настрій у всіх був різний. Одні раділи, інші були втомлені, і їхнє невдоволення читалося прямо на обличчі. Правильно казав Тарас, що відпочинок в екстремальних умовах може показати людей з іншої сторони. Відразу видно посилену конкуренцію. Кожна з учасниць намагається захопити увагу Тараса. Все почалося з підготовки до обіду, але Тарас помітив, що Ірина була засмучена, тому вирішив запросити її для більш особистого спілкування. Чоловіка зачепила чесність дівчини, і, скоріш за все, він залишився задоволений розмовою. Також холостяк вирішив приділити час і Діані.
Чоловік поцікавився, чи завершились минулі стосунки у дівчини, адже вже під час зйомок він бачив різні компрометуючі новини в інтернеті. Діана відповіла, що її колишній до сих пір з нею спілкується, і вона сама не може відпустити цю ситуацію, адже ще має почуття до нього. Тарас був шокований і навіть запідозрив, що коли Діана просила відпустити її по роботі, насправді вона проводила час разом зі своїм хлопцем. Розмова тривала недовго, і холостяк вирішив припинити участь Діани в проєкті. Новина про виліт дівчини дуже здивувала інших учасниць, однак Тарас не розповів їм причину свого рішення. Разом з тим він особисто запросив Валерію, Яну та Оксану на побачення, ідеєю для якого став підйом на гору Синяк. Підйом нічим особливим не запам'ятався, хіба що на вершині вони всі кричали, вивільняючи свої емоції. Після цього був невеликий обід, і чоловік запрошував кожну з дівчат для більш особистої розмови. За результатами такого спілкування він вручив троянду Оксані. Тим часом в містечку Григорій Решетник влаштував для дівчат гру. Він буде запитувати щось про Тараса, і учасниця, яка дасть найбільшу кількість правильних відповідей, отримає сюрприз. Переможницею стала Ольга, яка по секрету від Григорія дізналась, де встановлений намет Тараса, і змогла організувати для себе невеличке побачення. Разом з тим, Юля і Даша були запрошені Тарасом на побачення на виліт. Цього разу це був спуск на байдарках у бурхливій гірській водоймі. Даші такий екстремальний відпочинок взагалі не сподобався. Для того, щоб було чесно, з кожною із дівчат Тарас провів половину маршруту спуску. І якщо спілкування Тараса і Юлі було легким і веселим, то нервозність і невдоволення Даші передалось і холостяку, через що їхнє спілкування було доволі напруженим. Після спуску на дівчат чекав обід, і холостяк зазначив, що йому було все одно, чи правильно вони спускались. Більш важливо те, чи зможуть вони працювати в парі для вирішення певної проблеми. І як би це не було дивно, після побачення обидві учасниці залишились у проєкті. Далі у дівчат був жіночий клуб, на якому етнографиня Ганна запропонувала учасницям в'язати віночки для голови із польових квітів, які стали основною прикрасою на церемонії троянд, що відбувалась під відкритим небом. Однак перед самою церемонією холостяк запросив Юлю для особистого спілкування, і дівчина в процесі розмови зазначила, що не готова відкриватись перед Тарасом, оскільки не впевнена у його зацікавленості в ній. Більше того, сама дівчина ініціювала завершення розмови, що доволі сильно здивувало холостяка.
Наступною для спілкування стала Даша. І нарешті цього разу розмова пройшла більш легко, що, напевно, і дало можливість дівчині продовжити свою участь у проєкті. Після їхньої розмови на вулиці почався сильний дощ. Всі дівчата стояли з парасольками. І щоб не тягнути час, Тарас відразу вирішив назвати ім'я дівчини, яка покине проєкт. Нею виявилась вчителька Яна. Таким чином, за результатами тижня, проєкт покинули дві дівчини – Діана і Яна. Всі інші дівчата і надалі продовжують свою боротьбу за серце Тараса. А що думаєте ви про такий випуск? Діліться своїми думками в коментарях та підписуйтесь на наш канал.
На відміну від шоу "Холостяк", у нашому проєкті холості чоловіки та жінки самі обирають, за чиє серце вони будуть боротися, переглядаючи відеовізитки одне одного. А все це прокоментують наші експерти-психологи.